Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сам факт проведення у молдавській столиці саміту Європейського політичного співтовариства нової форми спілкування європейських лідерів, запропонованої президентом Франції Еммануелем Макроном, продемонстрував, що Європі не байдужа та ситуація, що створилася на континенті внаслідок немотивованої агресії Російської Федерації проти України. Адже Молдова – сусідня з Україною держава, яка також потерпає від наслідків цієї дестабілізації. І під час саміту у Кишиневі говорили і про європейську інтеграцію України, і про європейську інтеграцію Республіки Молдова, і про проблеми, пов'язані з окупованими Російською Федерацією територіями, із Кримом, Донбасом, але і з Придністров'ям. Інший важливий аспект такого саміту – це те, що зібралися керівники практично всіх європейських країн. Це і держави-члени Європейського Союзу, і країни-кандидати у члени Європейського Союзу, серед яких Україна і Республіка Молдова, і Норвегія, Швейцарія, Ліхтенштейн, і Грузія, Вірменія і Азербайджан. Такого формату співробітництва досі не спостерігалося. І такої можливості кулуарних розмов також ніколи не було. Ми бачили абсолютно несподівані формати таких кулуарних зустрічей. Скажімо, розмову президента України із президентом Сербії, президентом саме тієї країни, яка продовжує підтримувати Росію, відмовляється від запровадження санкцій проти агресивної держави і разом із цим є, як і Україна, кандидатом у члени Європейського Союзу. І ми бачили, здається, першу зустріч президента України з президенткою Косово, очільницею держави, яка щиро підтримує Україну у її боротьбі з російською агресією, однак досі немає дипломатичних взаємин з Україною, бо наша держава не визнає, на відміну від більшості держав-членів Європейського Союзу, суверенітету Республіки Косово. І це теж важлива зустріч, яка має продемонструвати, що в Києві цінують тих, хто висловлює солідарність з Україною в її боротьбі проти російської агресії. Присутність президента України, звичайно ж, була однією з найголовніших подій на цьому саміті. Насамперед, тому що президент України досить серйозно говорив про європейську євроатлантичну інтеграцію нашої країни і висловив певне розчарування темпами цієї інтеграції. Тепер, напередодні Вільнюського саміту НАТО, стає очевидним, що ніяких чітких сигналів, пов'язаних із євроатлантичною інтеграцією України, не відбудеться. І це викликає серйозне розчарування в Києві, тому що без такої євроатлантичної інтеграції питання того, чи можна Взагалі закінчити війну з Росією, на яких умовах її закінчити, і чи не розпочнеться нова війна невдовзі, навіть якщо колись закінчиться ця, всі ці питання залишаються відкритими і роблять питання безпечного життя українських громадян досить умовним. І, звичайно, це викликає питання і у українського президента, і у громадян України. Тому абсолютно логічним є те, що президент України в Кишиневі відверто і чесно говорив про ці проблеми, які існують з цією інтеграцією. Це одне з перших таких визнань того, що до реальної євроатлантичної європейської інтеграції України довгий і непростий шлях. Також говорили про нові коаліції. І президент України запропонував створити коаліцію «Петріот», тобто постачання систем протиповітряної оборони, які так необхідні нашій державі в ситуації, коли, здається, ми вже переконалися, що ракетні обстріли української території і обстріли української території з безпілотників залишаються важливим пріоритетом російської агресії. В Україні вже чимало говорили, що завтра чи післязавтра ракети можуть закінчитися. Зараз ми у ситуації, коли варто було визнати, що ракетні атаки Росії можуть продовжуватися навіть після того, як закінчаться бойові дії, як зупиняться армії, а Україна буде продовжувати жити в реальності, в буденності ракетних обстрілів, в постійному житті громадян у бомбосховищах, в повідомленнях про загибель мирних мешканців. Для того, щоб мінімізувати ці проблеми, навіть якщо Росія настроєна на багаторічну ракетну війну із українською державою, так скажімо, як терористи сектора Гази настроєні на багаторічну ракетну війну із Ізраїлем, потрібно будувати умовний залізний купол. Потрібно будувати системи протиповітряної оборони, які стануть на заваді щирому бажанню російського політичного керівництва перетворити війну з Україною на багаторічну ракетну війну. Навіть в ситуації, коли у Росії вже не буде сил на активні воєнні дії на українській землі. Також важливим було обговорення проблеми того, як Україна і Молдова будуть вступати до Європейського Союзу. Важливим є той факт, що очільник європейської дипломатії Жозеп Борель підкреслив, що Молдова може бути прийнята до Є С, навіть якщо на той момент не буде вирішено проблему із Придністров'ям. Це важливі слова, тому що є абсолютно очевидно, що Російська Федерація буде робити все можливе, щоб загальмувати європейську інтеграцію Республіки Молдова і таким чином залишити за собою контроль над фактично окупованим Придністров'ям. І це стосується України не меншою мірою, ніж Республіки Молдова. Всі ми, звичайно, дуже хочемо звільнення всіх наших територій. Однак це військове рішення, і ніхто не знає, як і коли воно буде досягнуто. Може скластися ситуація, коли питання європейської і євроатлантичної інтеграції України доведеться вирішувати тоді, коли українське керівництво ще не буде мати контролю над всією міжнародно визнаною територією України.
І дати в руки Росії такий козир, як неможливість європейської, євроатлантичної інтеграції України без повного контролю України над своїми міжнародно визнаними територіями, це можливо поставити крапку на якійсь реальній європейській євроатлантичній інтеграції як України, так і Республіки Молдова у найближчі роки, якщо не в найближче десятиріччя, тому що ми тільки на початку складних подій в ситуації з звільненням території, з встановленням повного контролю над тими територіями, які окупувала Російська Федерація. Тому, якщо європейська дипломатія дійсно погоджується з ідеєю, що європейська і євроатлантична інтеграція Республіки Молдова, а значить і України, можливо, без повного контролю над окупованими Російською Федерацією територіями, це створює для українців і громадян Республіки Молдова принаймні певну надію на те, що вони стануть членами Європейського Союзу і НАТО без шантажу з боку Російської Федерації. І до цього потрібно прагнути, як звичайно, і до військового вирішення проблем відновлення контролю України над окупованими Російською Федерацією територіями, що також є досить важливим. Ну і, звичайно ж, потрібно усвідомлювати, що європейське політичне співтовариство – це не заміна Європейського Союзу і НАТО. І потрібно чітко вказувати на це керівникам західних країн. Я сподіваюся, що під час чотирьохсторонньої зустрічі Володимира Зеленського, президентки Молдови Майї Санду, президента Франції Еммануеля Макрона і федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца це чітко прозвучало, і що європейська інтеграція наших країн, як європейська інтеграція країн Західних Балкан, буде важливою частиною подальшого розвитку Європейського Союзу. В самій Росії, між тим, свої проблеми. Там е, всі обговорюють ситуацію із продовженням атаки на Білгородську область. Сьогодні, як ви знаєте, у самому Білгороді вибухнув безпілотник, а керівництво Білгородської області і керівництво Росії обговорює вже можливість повної евакуації прикордонного міста Шебекіно, яке стало ареною справжніх бойових дій. Те, що російське керівництво готове евакувати місто з населенням у сорок тисяч осіб, знову нагадує нам про те, як виглядали перші місяці російсько-української війни, коли знищувалися українські міста, коли бомбардувалися найбільші українські мегаполіси, коли здавалося, що російська армія готова до встановлення контролю над українською столицею і над створенням у Києві маріонеткової влади зрадників. А тепер в Росії говорять про те, що треба евакувати міста на кордоні з Україною, російські міста. Це говорить про те, що війна прийшла вже і на російську землю, і наступні етапи війни можуть проходити як на території України, так і на території Росії, тобто будуть виснажуватися обидві держави, які є частиною цього непростого і довгорічного конфлікту, створеного президентом Російської Федерації Володимиром Путіним і російським політичним керівництвом у намаганні відновити контроль над територіями у масштабі колишнього Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам у розвитку цих ресурсів.
Користуйтеся також спонсорством на своєму YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!